Доброго дня! Настав час для моєї улюбленої частини зйомки – генерація та створення ідей композиції. Сьогодні ми з вами на практиці втілимо три різні концепції зйомки, використовуючи різний реквізит та працюючи зі світлом.
А також разом будемо надихатись кадрами інших фотографів, які допоможуть створити свій цікавий проєкт. Отже, для першої ідеї нам знадобиться прозора плоска посудина. Якщо у вас немає прозорої посудини, це може бути будь-яка посудина з однотонним дном. Особисто я використовувала на дні моєї ємності лист білого паперу А4. Також для ідеї цієї зйомки нам потрібна вода. Ми можемо додати в воду лід, барвник або якісь інші інгредієнти, які будуть цікаво виділяти у кадрі та створювати атмосферу об'єкта, який ви фотографуєте. Я додаю в воду трошки блакитної фарби. Тут ми бачимо, як я створюю кадри за допомогою цього реквізиту. Я намагаюся отримати ефект хвиль у воді за рахунок того, що рухаю свою ємність з водою. І ось такі цікаві кадри в результаті ми отримали. Для реалізації наступної ідеї нам знадобиться ноутбук та звичайне дзеркало, яке ми будемо розміщувати на клавіатурі ноутбука. Також можемо використати трохи додаткового декору на дзеркалі. Наше завдання – підібрати вдалий фон для композиції. Це може бути небо, кольоровий дим, зірки чи будь-яке інше зображення, яке допоможе створити цікаве фото. Розміщуємо об'єкт, який будемо фотографувати на дзеркалі, та нахиляємо екран ноутбуку так, щоб зображення на екрані виступало нашим основним фоном, відображаючись у дзеркалі, яке розміщено на клавіатурі.
I believe you'll be somebody, someone I could call the one. You gon' be my only, only. I can see that you were watching. I'ma make you fall in love. Just step back and watch me work, work, work at it. Watch me while I work, work, work. Yeah, Now let me do my work, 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 baby. Watch me while I
Переходимо до останньої ідеї, яку ми сьогодні перетворимо в реальне фото на практиці. Зараз ми будемо використовувати світло як декор. Візьмемо звичайний лист А4 і виріжемо в ньому геометричну фігуру, наприклад, серце. Головна наша мета – направити штучне світло на об'єкт, який ми фотографуємо через вирізану фігуру в листі паперу, створюючи таким чином світлову раму для нашого об'єкта. Чим більша різниця в яскравості світла буде між основним світлом та штучним світлом, яке ми направляємо на лист паперу, тим контрастнішу рамку ми отримаємо. Ось такі цікаві кадри ми отримали в результаті. Далі пропоную вам розглянути приклади різних робіт інших фотографів, які ми взяли з відкритих джерел у соцмережах. Вони можуть надихнути вас на створення своїх власних цікавих кадрів.
I believe you'll be somebody, someone I could call the one. You gon' be my only, only. I can see that you were watching. I'ma make you fall in love.
Завдання для вас: зробіть серію кадрів, використовуючи ідеї та реквізит, які ми сьогодні розглядали, та поділіться вашими новими навичками у соцмережах.